І поспілкуємося далі з Назаром Бобицьким, керівником Київського офісу Польського союзу підприємців і роботодавців. Пане Назаре, вітаємо вас.
Доброго вечора.
На тлі візиту президента Володимира Зеленського до Польщі і зустрічі з Анджеєм Дудою, паном Моравецьким, прем'єр-міністром, було так само е, піднято питання щодо українського збіжжя експорту, да, до Польщі, адже ми пам'ятаємо, були протестні настрої, м'яко кажучи, польських підприємців, фермерів, зокрема, щодо демпінгу, спричиненого нашим зерном, поставками. І тоді Володимир Зеленський на зустрічі з Моравецьким, ну, пообіцяв вирішити це питання. В який спосіб і чи і як швидко воно може бути вирішено так, щоб головне всі сторони були задоволені?
Дивіться, зокрема, ми ще не знаємо до кінця всіх деталей можливих домовленостей, які мають бути досягнуті евентуально на рівні, як мінімум, Міністерства агрополітики Польщі України, також залучення Міністерства економіки, тому що мова йде не тільки про аграрні питання, а питання торгівлі між обома країнами. І також варто не забувати, що все ж таки е, ситуація ускладнюється тим, що між Україною і Є С діє зона вільної торгівлі. Тобто це питання європейсько-українських торговельних відносин, а не лише двосторонніх відносин Польщі і України. Тому нам треба дочекатися деталей остаточних домовленостей, які мають бути сформульовані на міжвідомчому рівні. Але ситуація є дуже складна. Складна для нас, складна для польської сторони. Для нас очевидно, тому що, знову ж таки, не з нашої вини левова частка аграрного зернового експорту перенаправлена з одеського напрямку на польський. Від цього дуже страждають українські аграрії, це дуже впливає на собівартість, різко зросли витрати на логістику, логістика не передбачувана, відповідно, також зростають витрати на страхування, на інші супутні ем, видатки. Для польських фермерів ситуація внаслідок різких, різкого напливу пропозицій дуже сильно б'є по цінах. І для аграрій, аграріїв Польщі, Польщі, зокрема невеликого розміру, малих і середніх підприємств, вони б'ють на сполох. Треба розуміти, що, як правило, в бізнес, особливо малих і середніх підприємств, горизонт, вони, вони не можуть собі дозволити думати про геополітичні а, <clears throat> причини наслідки. Вони думають про свою, про спосіб економічного виживання. Тому польський уряд опинився перед безпрецедентним тиском з боку своїх аграріїв. На, на кону парламентські вибори в Польщі, тому з політичних міркувань польський уряд дуже вразливий до такого тиску. Тому також ми повинні дуже добре розуміти, що е, сфера е, маневру, свобода маневру для нас і для польського уряду дуже звужена тим, що між нами діє угода про асоціацію. У нас є режим вільної торгівлі.
І, зокрема, питання торговельної політики вже не можуть бути виключно в сфері компетенції польського і українського урядів. Це є компетенція відносин між Україною і Є С. Польський уряд не може запроваджувати в односторонньому порядку обмеження на імпорт виключно на територію Польщі українського збіжжя. А як же внутрішній ринок Є С? А як же єдина тарифна політика Є С? А я, а що скажуть оператори з інших країн-членів Є С, які, можливо, уклали договори про імпорт українського збіжжя через пункти перетину в Польщі? А як щодо їхніх прав? Тому, по суті, це величезне мінне поле, в першу чергу з юридичної точки зору. І також треба розуміти, що якщо ми зробимо неправильний крок, що польська, що українська сторона, ми закладемо дуже погані прецеденти на майбутнє, коли е, правовий режим угоди про асоціацію підривається. Це може бути використано іншими країнами-членами Є С в майбутньому, це може бути використано в майбутньому наступними е, урядами України, які раптом матимуть зовсім інші погляди на все. А на кону рух України до Є С.
Пане Назаре, так, у нас небагато часу залишилось. Хотіла ще уточнити, але президент також закликав поляків інвестувати в Україну, приймати активну участь у її відбудові. Наскільки в цьому сьогодні польська сторона зацікавлена?
Ви праві. Насправді, під час візиту нашого президента в Польщу були досягнуті дуже складні, очевидно, я не знаю до кінця, геополітичні домовленості. Очевидно, що питання аграрної політики – це один з елементів цих домовленостей. З іншого боку, величезним плюсом є укладення, наприклад, меморандуму про взаєморозуміння, чи це спільна декларація між Україною і Польщею про участь Польщі в майбутній відбудові України. Це важливий сигнал з боку польського уряду до польських інвесторів, що як мінімум політична підтримка і страхування ризиків для польських інвесторів на території України буде. Це дуже важливий елемент. Далі вже справа за рухом нашим до перемоги і за пошуком конкретних правових механізмів страхування інвестиційних ризиків. Так, це дійсно так.
Ну що ж, дякую, що долучилися. Назар Бобицький, керівник Київського офісу Польського союзу підприємців та роботодавців, був з нами в ефірі.